Що б на початку я хотів сказати? Е, перше, е, комітет був би дуже вдячний, аби ми почули від вас вашу точку зору, те, над чим ви повинні працювати в, в першу чергу. У вас в матеріалах є бачення комітету, ті тридцять п'ять питань, які ми вважаємо за можливі і необхідні для відпрацювання на поточній сесії Верховної Ради і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Хочу наголосити над основними напрямками, які ми бачимо. Зокрема, ви знаєте, що після підписання угоди про членство в Європейському енергетичному співтоваристві ми, по суті, повинні застосувати правила третього енергетичного пакету Є С. Дана законодавча робота вже ведеться. Деякі закони ми очікуємо вже безпосередньо на розгляді в комітеті. Я тільки що обмінявся з колегами з уряду про те, де знаходиться, зокрема, законопроект про ринок природнього газу. Він вже прийнятий уряду, урядом, і ми очікуємо найближчим часом надходження його до комітету і безпосередньо е, маємо намір і таку можливість е, відпрацювати його як в комітеті, так і прийняти як закон в сесійній залі. Крім того, як обов'язковий закон, який ми бачимо, треба прийняти, це закон про Національну комісію щодо регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Ви знаєте, що ті вимоги, які ставить, зокрема, енергетичне співтовариство і Європейська комісія до цього законопроекту. Комісія повинна бути незалежна як по бюджету, так незалежна і політично, і від влади, і від бізнесу. Не повинна виконувати ті чіткі норми, які записані в третьому енергетичному пакеті. Хочу нагадати також, що ще в дві тисячі одинадцятому році ми прийняли дуже важливий закон про засади функціонування ринку електричної енергії, який, по суті, дозволяє відходити від ринку одного покупця на ринок двосторонніх договорів з балансуючим ринком. Закон є і формально він вступив в дію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаю, що по нормам цього закону в шістнадцятому році ми повинні його починати вводити в дію, і з першого січня сімнадцятого року він повинен, е, повністю замінити модель ринку. Але цей закон має певні вади. Ви про це також добре знаєте. Зараз з ним робот-, над ним робота ведеться як в міністерстві, в тому числі і народними депутатами від комітету, так і є відповідні поради нам від енергетичного співтовариства, і ми також маємо намір розглянути цей закон на протязі найближчого півроку, і я також хотів, щоб ми провели дискусію по даному закону. Е, також резонансне питання, воно настільки, не стільки ємке для енергетики, але резонансне питання стосовно альтернативної енергетики. Ми чуємо слово сонце, вітер, деякі інші види діяльності. Ми маємо різні підходи стосовно тарифів, стосовно місцевої складової. Але, шановні колеги, ми маємо дати відповідь на всі ці питання, щоб від дискусії перейти до справи, можливо, десь знайти компроміси, тому що питання дійсно існують. Коли ми шукаємо якісь копійки для інвестування в традиційну генерацію, без якої держава інфраструктурно існувати не може, інша сторона каже, що альтернативна енергетика дає дуже мало в енергосистему, а отримує дуже і дуже багато коштів. Треба нам виходити з цієї дискусії, шукати компроміси, і є відповідні бачення, відповідні законопроекти, які дають вже таку можливість нам шукати компроміс. Дуже важливий фактор також для нашої держави – це енергозбереження. Тому ми з нетерпінням чекаємо від уряду, який обіцяє найближчим часом внести законопроект про ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів. Також хотів би звернути увагу на один з дуже важливих законопроектів, про який ми дуже багато говоримо, але ніяк е- його не вирішимо. Це законопроект, який дозволяє створення стратегічних запасів нафти та нафтопродуктів відповідно до сто дев'ятнадцятої директиви. Е- і нарешті хотів би сказати е- дуже важливу річ, яку в закон ніякий не впишеш, але нам треба займати спільну позицію і бізнесовим колам, і громадськості, і, відповідно, народним депутатам, і нашому комітету безпосередньо стосовно стабільного і прогнозованого фіскального режиму існування нашої галузі. Те, що ми бачимо, як у нас міняються ренти, як ми відносимось до власних виробників енергоресурсів, це не витримує ніякої критики, і це не проблема останнього року, вибачте. Я голова комітету на перше скликання, у нас постійно йдуть дискусії, як відібрати газ у тих, хто працює на Україні. Це були дискусії два роки назад, і три роки назад, і чотири роки назад. Ми не можемо ради дати по рентам. Ми розуміємо всі проблеми, які існують в цей складний час в уряді.
Особливо в останні моменти, коли, по суті, Україна останні місяці жила без зовнішньої якоїсь фінансової підтримки, тим паче кошти десь треба було знаходити. Наслідком цього стало в тому числі і ті ренти на природній газ і нафту, які маємо на сьогодні, і на фоні падаючих зовнішніх цін на енергоресурси, маючи такі високі рентні платежі, ми можемо дійти до того, що це буде абсолютно все збитково і ми будемо дуже інтенсивно губити власний газовидобуток. Комітет по цьому питанню займає чітку позицію. Навіть перед розглядом бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми чітко зайняли позицію стосовно е- трьох параметрів рентних платежів. Я хочу нагадати, е- по коаліційній угоді газовидобуток градується по трьом категоріям. Це до трьох тисяч метрів, від трьох до п'яти і більше п'яти тисяч метрів. Якщо мені, наскільки я пам'ятаю, там відповідні рентні платежі були закладені тридцять п'ять, двадцять вісім і чотирнадцять чи п'ятнадцять. На минулому тижні, і багато з вас, я думаю, були учасниками дискусії, під керівництвом першого заступника голови нашого комітету Домбровського була проведена дискусія стосовно, зокрема, ринку газу. І багатьма членами нашого комітету був внесений законопроект, це минулу п'ятницю, так, якщо не помиляюся, минулу п'ятницю, який передбачає якраз ці рентні платежі уже в вигляді закону. Це буде розглядатись найближчим часом. І, я думаю, у нас непроста дискусія буде по цьому питанню безпосередньо при прийнятті бюджету. Тому що в проєкті бюджету, який я встиг передивитися, там є неспівпадіння нашого бачення і бачення фіскальних державних органів по оподаткуванню е, власних енергоресурсів.
Ми дуже велику увагу приділяємо питанням енергетики. Наприкінці минулого року ми оприлюднили такий досить детальний план дій з реформування в сфері нафти і газу, який було представлено в Американській торгівельній палаті. Ми маємо також дуже, дуже раді тим, що, тому, що можемо обговорити певні його положення в парламенті, в Комітеті Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. І ми вважаю, оскільки ми вважаємо, що в нинішніх умовах знаходження спільних інтересів, балансу інтересів між урядом, бізнесом, іншими, усіма там категоріями, усіма групами суспільства, споживач, споживачами і так далі, це є головне завдання парламенту і головним, скажімо так, механізмом для розвитку економіки, розвитку України як потужної держави. Завдання, які покладені в той план заходів, який, який я представив, Спрямовані не стільки на захист інтересів конкретних компаній, які об'єднані в Американській торгівельній палаті, скільки на побудову в Україні такого регуляторного середовища, яке сприятиме як залученню інвестицій зовні, так і в першу чергу збільшення власного видобутку нафти і газу, що є одним з першочергових питань і економічних, і безпекових для України. І коли ми говоримо про першочергові пріоритети, Микола Володимирович вже, вже досить детально проговорив всі ті ключові питання, які є. І ми дуже раді, що порядок денний діяльності комітету співпадає з потребами бізнесу. Безумовно, одним, одним з найголовніших пріоритетів є подолання тих, скажімо так, кризових елементів, які зумовили прийняття тих чи інших рішень, зокрема щодо рентних платежів. Ми дуже, дуже раді тому, що Міністерство фінансів усвідомлює, що те рішення, яке було прийнято наприкінці минулого року, не є зваженим і є, скажімо так, не до кінця коректним. І в, на минулому тижні міністр фінансів заявила, що вона вважає, що це питання є одним з ключових пріоритетів на початок цього року. Відповідно, Міністерство фінансів відкрито до діалогу. І тут досить важливо, що не лише Міністерство фінансів займає активну позицію, але й індустрія теж, тому ті консультації, які були проведені в комітеті, є дуже важливими для формування консолідованої позиції щодо розуміння розвитку енергетичної галузі з точки зору рентних платежів. Також ми дуже сподіваємось на розвиток законодавства щодо газового ринку, і той факт, що уряд вже готовий передати законопроект про ринок природного газу в парламент, є дуже великим успіхом. Ми досить активно долучалися до роботи над законопроектом. Ми сподіваємося, що він буде схвалений, імплементований і дозволить побудувати в Україні справжні такі ринкові механізми обігу газу, що дозволить подолати ті, скажімо так, знову ж таки, кризові рішення чи скасувати кризові рішення на кшталт постанови номер шістсот сорок сім щодо перерозподілу клієнтів, постачальників і споживачів газу. Ми розуміємо, що ці заходи є тимчасовими і вони мають бути скасовані якомога більше. Окрім цих заходів, важливими є також питання, які стосуються земельного законодавства. Це досить такі точкові питання, які досить давно обговорювалися в парламенті щодо спрощення реєстрації, щодо спрощення процедур, пов'язаних з земельними, з оформленням земельних ділянок для потреб нафтогазової промисловості. На рівні На рівні підзаконних актів одним з пріоритетів є розроблення, прийняття нових правил розробки нафтових та газових родовищ. Думаю, що ми тут за допомогою комітету і також з урядом спільно зможемо досягти поступу в цьому питанні. Зазвичай, тобто середньостроковим важливим питанням, звичайно, для парламенту буде прийняття нового кодексу про надра. Ми знаємо, що уряд досить активно над цим працює, вже є робоча версія нового, нової редакції цього кодексу про надра. І ми сподіваємося, що після того, як буде схвалено закон про ринок природного газу, в рамках комітету наступним ключовим завданням буде прийняття нового кодексу про надру, про надра. Безумовно, є речі, які є, скажімо так, там постійними і не настільки критичними, але не менш важливими. Цього року Україна має досить, зробити досить багато роботи в рамках ініціативи прозорості видобувних, видобувних галузей і ай ті ай, зокрема, підготувати звіт. І я думаю, що тут спільна робота бізнесу, уряду і парламенту теж буде важливою для того, щоб довести, що український енергетичний сектор може бути достатньо прозорим. І в рамках цієї прозорості, це те, теж про що ми говоримо в рамках нашого цього позиційного документу, необхідно продовжити роботу щодо прийняття міжнародних стандартів фінансової звітності і інших елементів, які побудують досить прозору і стабільну правову структуру для діяльності не лише енергетичних компаній, але й для усього бізнесу цивілізованого. Ми дуже раді, що більшість цих пріоритетів є частиною коаліційної угоди, відповідно, це є закріплені пріоритети, які будуть реалізовуватися. Звичайно, добре, коли ці пріоритети реалізуються не лише на папері і на практиці. Якраз таки той діалог, який ми маємо між бізнесом і комітетом з питань енергетики, свідчить про те, що це не лише якісь декларація намірів, коаліційна угода, а ці елементи насправді реалізуються. І тому ми сподіваємося, що цей рік буде досить успішним в прийнятті важливих рішень для сектору, нафтогазового сектору. Безумовно, як вже Микола Володимирович говорив, що енергетика не обмежується нафтогазовим сектором, у нас є також досить активна діяльність і пов'язана з ринком електроенергетики. І тут ми хочемо наголосити, що, безумовно, закон, прийнятий про ринок електроенергетики, електроенергії, він потребує певних коригувань, але тим не менш нам потрібно забезпечити протягом цього року не лише коригування законодавства, а й досить істотний поступ чи досить швидкими темпами активізувати роботу на рівні уряду, на рівні комісії щодо впровадження цілої низки підзаконних актів, необхідних для того, щоб у дві тисячі сімнадцятому році цей ринок запрацював.
І тут ми теж готові максимально допомагати і максимально співпрацювати з усіма учасниками цього важливого процесу. На закінчення дозвольте ще раз подякувати і додати, що ми завжди готові поділитися досвідом, надати розрахунки, поділитися, як працює, працюють ті чи інші елементи регулювання в інших країнах, тому що насправді Україна, хоч і унікальна країна, але знову ж таки це є один з багатьох ринків, на яких працюють компанії, і є різні моделі і оподаткування, і регулювання, і що є, яка конкурентна перевага є в нас, це те, що ми можемо, знову ж таки, надати різні приклади для прийняття зважених рішень, для того, щоб Україна справді була одним з цікавих ринків для роботи, де видобуток нафти і газу буде на достатньому рівні для того, щоб ми кожен рік не переживали ті чи інші кризові явища, а насправді були стабільною і процвітаючою економікою.
Процес нашого взаємопроникнення в світове законодавче і бізнесове співтовариство був найбільш ефективнішим. За роки нашої незалежності ми співпрацюємо активно з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком. Так само ми доєдналися до протоколу про приєднання до договору до заснування енергетичного співтовариства, до протоколу про підвищення прозорості видобувних галузей, і квінтесенцією наших доєднавчих політичних зусиль було підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Якщо говорити про те, як Україна співпрацювала з міжнародними фінансовими і різними регуляторними організаціями, то потрібно відзначити як позитивні, так і досить стагнаційні процеси. Наприклад, я не можу зупинитися, не зупинитися на тому, що, говорячи багато-багато років про необхідність реформування акціонерної національної компанії НАК «Нафтогаз України», Світовий банк лише буквально на минулому тижні з'ясував, що мова насправді йде не про реформування НАКу «Нафтогаз», а мова насправді йде про реформування газового сектору в Україні. Тому що за рахунок недолугості нашого минулого законодавства, управлінських рішень минулих урядів, ми прийшли до того, що НАК «Нафтогаз» перетворився із нормальної, потенційно надприбуткової компанії в суб'єкт соціально-політичного життя країни, який здійснює перехресне субсидіювання і заміняє собою частину функцій цілого Міністерства фінансів і цілого Міністерства соціальної політики. Тут багато є політиків, знов-таки.
Якщо ми говоримо про реформування, то ми повинні не забувати, що проти реформування в нашій країні і в енергетичному секторі, зокрема, стоїть цинічний приватний економічний інтерес. Якщо ми говоримо про економіку, енергопостачання і енергоспоживання, то потрібно відмітити, що ринок електроенергії, природного газу, тепла і паливно-мастильних матеріалів – це не багато, не мало, а приблизно шістдесят п'ять мільярдів доларів в рік. Для нашої економіки це ресурс надзвичайно великий. Тому правильно говориться, що є процеси в законотворчості, є процеси в змінах бізнес-процесів, які надзвичайно потерпають супротив від некоректного бізнес-середовища минулих періодів. Як правильно сказав Микола Володимирович, що основними законами, над якими сьогодні потрібно працювати, і це так само підтверджено в зверненні секретаря енергетичного співтовариства пана Копача на адресу прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, це закон про ринок газу, закон про ринок електроенергії, закон про регулятора енергетики і комунальних послуг і закон про е, нафт, нафтові запаси. Це саме сказав і пан Третан, е, говорячи про те, що надзвичайно амбітні плани в тридцяти п'яти пунктах по е, вдосконаленню е, нашого законодавства. Так само Міністерство енергетики ініціювало перед урядом необхідність в цьому році роботу над дев'ятьма документами, які випливають із е, угоди про е, асоціацію з Європейським Союзом. Робота буде надзвичайно велика. Я можу їх назвати, але я думаю, що тут всі фахівці, для економії часу я це відсторонюся. До речі, потрібно відзначити, що якби ми виконували всі взяті на себе зобов'язання в нашій державі, то, приєднавшись до енергетичного співтовариства, ми повинні були прийняти уже всі закони, про які сьогодні йдеться, які потрібно приймати в майбутньому часі, за виключенням одного. На п'ятнадцятий рік процедура приєднання до енергетичного співтовариства передбачала розгляд закону про захист диких птахів. А захист диких птахів, з точки зору енергетики, пов'язаний із розвитком альтернативної вітряної енергетики. Тобто це я говорю про те, що ми надзвичайно, надзвичайно відстаємо. І на сьогоднішній день ми знаходимося тільки в ситуації, що уряд на цьому тижні нарешті подасть на реєстрацію в Верховну Раду закон про ринок газу. На тих робочих зустрічах, які проводилися в Комітеті Верховної Ради, в якому ми сьогодні зібралися, йшла мова про те, що депутати готові долучатися. Ми в міністерстві спланували розіслати вам план нашої роботи для того, щоб ви в можливий для вас час залучалися до дискусій на підготовчому періоді. Якщо ж говорити про е, тих тридцять п'ять законопроєктів, які нам надано з боку комітету, то хочеться відзначити, що там невелика частина тільки свіжих законів. А в основному це закони про внесення змін. Це говорить про що? Це говорить про те, що в минулі періоди приймалися закони, які вже не витримують критику життя. Так само багато постанов уряду. В них постійно вносяться постанови, постанови, зміни, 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 а їх потрібно переписувати заново. Тому уряд, міністерство готові і з міжнародним бізнес-середовищем співпрацювати по зміні тих чи інших законів. Але ми, от, наприклад, вчора зустрічалися з одним із членів Американської торгівельної палати, керівником Shell в Україні, пан Тейлі, да? Да. І ми з'ясували, що навіть зміна енергетичних законів, вона недостатня для покращення бізнес-середовища. Нам потрібні більш загальні закони про оподаткування, про бюджет. Тобто ми всі свідками того от рента, да, вона не є частиною якогось спеціального закону. Вона постійно є складовою частиною е, законодавства про бюджет. І вже потрібно відзначити з сумом великим, що коаліція чинна, правляча, е, парламентська, вона вже сама порушила свої домовленості, взяті один на одного зобов'язання в коаліційній угоді. Не той рівень оподаткування видобування був прописаний в коаліційній угоді. Тому я би хотів налаштуватися на п'ятнадцятий рік на надзвичайно серйозну, критичну роботу по аналізу існуючих законів, перспектив прийняття надзвичайно рамочних законів про газ, про енергетику, про регулятор. Да, слід відзначити, що, наприклад, аналіз фахівців говорить про те, що після прийняття закону про ринок газу потрібно буде приймати зміни приблизно в сімдесят існуючих законів. Тобто роботи нам з вами <laughs> за рік буде дуже багато, і ми будемо надоїдати в хорошому конструктивному сенсі один одному. Але я не можу ще сказати, не сказати про свою біль багатьох десятиріч, це про відсутність в Кримінальному кодексі словосполучення «природний газ» з точки зору покарання за його крадіжку.
сто вісімдесят восьма стаття вже була в депутатському залі, зараз ми її доопрацьовуємо, і я сподіваюся, що почнемо з дуже маленького, але дуже реального камінчика в нашій великій роботі.